Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо про серпневі свята, українські свята. Серпень – це останній місяць літа. Сонечко ще яскраво світить, але дні стають трохи коротшими. 14 серпня ми святкуємо свято Маковія, яке ще називають Медовий Спас. Це дуже особливий день, коли ми дякуємо природі за дари літа. У цей день ми збираємо мед, який бджілки збирали з квітів усе літо. Мед дуже корисний і смачний, і ми його використовуємо у багатьох ласощах. Також ми збираємо різні польові квіти, особливо ті, що мають багато маків. Квіти і мед несуть до церкви, щоб освятити. У цей день ми також згадуємо про мак, маленьку, але дуже гарну квітку. Мак символізує силу і витривалість, бо він може рости навіть у найсуворіших умовах. Ще однією важливою традицією є освячення води. Вважається, що в цей день вода стає особливо цілющою і здатною зцілювати. На Маковія вся родина збирається разом, щоб святкувати. Ми разом молимося, співаємо пісні, розповідаємо казки та історії. Ми прикрашаємо наші будинки квітами і медом, готуємо особливі страви і радіємо літнім дарункам.
На Маковія ми готуємо різні смачні страви з медом: пироги, печиво, каші. Діти можуть допомагати дорослим у кухні, ліпити печиво чи прикрашати його. Свято Маковія – це чудова нагода навчитися цінувати природу, дбати про своє здоров'я і проводити час з родиною. Ще одне серпневе свято, про яке ми з вами згадаємо, це Яблучний Спас. Відзначають його 19 серпня. У цей день люди йдуть до церкви з кошиками, в яких лежать яблуки та інші фрукти. Вони приносять ці дари, щоб освятити їх, тобто попросити у Бога, щоб ці фрукти були корисними і смачними для нас. Чому ж це свято називається Яблучний Спас? Тому що саме в цей час дозрівають найсмачніші яблука. Після освячення в церкві всі куштують яблука і пригощають ними друзів та рідних. Вважається, що освячене яблучко принесе вам здоров'я та сили. На Яблучний Спас ще й прощаються з літом і готуються зустрічати осінь. Адже яблуко – це не лише смачний фрукт, а й символ нового врожаю і початок осені. А ще на Яблучний Спас можна зробити гарні страви з яблук: пиріжки, варення, компот. На цьому наше заняття з вами закінчується. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися багато нового. До наступної зустрічі!